Друзі, вітаю, доброго вам здоров'я. Це програма «Ґрунтовно». У час війни, я навіть не сумніваюся у цьому, всі чули абревіатуру Ес Ес О, яка означає Сили спеціальних операцій. І сьогодні ґрунтовніше ми вам спробуємо розповісти, а що ж це за спеціальний підрозділ Збройних сил України. У цьому нам допоможе наш сьогоднішній гість. Зараз ви буквально за кілька секунд його побачите, але відразу хочу сказати, попередити, що обличчя нашого гостя буде закрите і, думаю, із зрозумілих вам причин. Отже, зараз про Сили спеціальних операцій детальніше і ґрунтовніше розповість Ростислав, офіцер, командир групи спеціального призначення. Ростиславе, вітаю, дякую, що знайшли час поспілкуватись і відповісти на наші запитання.
Добрий день.
Так що ж таке Сили спеціальних операцій, якщо так в загальному до подробиць ми перейдемо ще?
Сили спеціальних операцій – це підрозділ Збройних сил України, який виконує спеціальні завдання, такі, наприклад, як мінування, рейди, знищення позицій ворога, робота в тилу ворога, підривна діяльність стосовно їхніх точок постачання, зв'язку тощо.
Я не сумніваюся, що у вас є своє керівництво. Як відбувається зв'язок між начальниками вищими Збройних сил України, вашим керівництвом? Хто вами управляє?
Ну, нами управляє керівництво Сил спеціальних операцій.
Ви маєте своє керівництво. Тут на вашому буклеті написано шостий окремий центр сил спеціальних операцій. Рейнджери. Що таке рейнджерство, рейнджерство в даному випадку?
Ну, рейнджери – це один з підрозділів сил Збройних сил спеціальних операцій, який виконує е, самі важкі завдання, які полягають на сили спеціальних операцій. Е, переважна наша робота відбувається це як розвідка, так і підривна діяльність, е, е, яка спрямована на ворога.
Чому вас часом називають, я чув таке, називають зграя?
Е, ну, зграєю нас називають не дарма, оскільки весь наш підрозділ він працює як один здоровий е, такий організм. Будь-яка людина, будь-який оператор сил спеціальних операцій підрозділу «Рейнджер», він є важливим і не є взаємозамінним, оскільки ми працюємо злагоджено, тихо, швидко, Е, І наші дії спрямовані на те, щоб якомога е, швидше, ну, припинити війну в Україні.
Якщо хтось з наших глядачів захоче потрапити до підрозділів Сил спеціальних операцій, як він може це зробити? Тому що не секрет, от багато хто хотів би служити не просто десь в піхоті, в артилерії, ну а саме от в силах спеціальних операцій.
Е, Ну, найкраще це зробити через рекрутинговий центр нашого підрозділу.
У Тернополі можна це зробити?
Е, В Тернополі можна це зробити, звернувшись до е, Т Ц К.
Якщо ми використаємо на екрані номери телефонів, які ви нам вже дали, це не буде розкриттям якоїсь військової таємниці?
Е, Ні, не буде розкриття, використовуйте.
Тобто люди, побачивши номери телефонів, можуть телефонувати і сказати: я хотів би служити в Ес Ес О.
Е, Так, вони можуть е, зателефонувати, їм нададуть певну інформацію, проконсультують.
Ну, я думаю, важливо про це сказати. От людина потрапила, ну, під так звану бусифікацію Т Ц К, привезли її вже до територіального центру комплектації, вона вже там, невідомо куди її відправлять, і вона там хоче до вас потрапити. Це можливо?
Е, Так, це також мож- можливо, оскільки е, в Тернопільському Т Ц К в нас також є представники, які займаються рекрутингом, е, тобто відбирають людей у наш підрозділ.
Тобто давайте розшифруємо. Людина знаходиться в Т Ц К, вона комусь має, офіцеру, наприклад, чи сержанту, який поруч, має сказати: сконтактуйте мене з людиною, яка набирає особовий склад до Ес Ес О.
Е, Так, ну це вже буде залежати, чи в районному, чи в обласному центрі Т Ц К знаходиться. І переважно наші люди самі підходять, дивляться списки е, там, по даті народження, по відповідних якихось фізичних характеристиках. І е, саме вони кажуть, що, наприклад, та, та людина не може підійти після проходження В Л К, будь ласка, приведіть її там в кабінет для спів- співбесіди.
От, от чіпляю за фразу «може підійти людина» чи не може підійти людина. Ну, враховуючи спеціальність вашого підрозділу, очевидно, і вимоги якісь спеціальні.
Е, Ну, вимоги спеціальні є, але саме основне — це бажання людини служити в нашому підрозділі, е, мати певні фізичні характеристики. Ну і основне — це здоров'я. Навчитися завжди можна. Нав- Ну, навчання в нас відбувається дуже хороше, е, є декілька етапів навчання, тому навіть якщо людина вона фізично не особливо розвинена, але є в неї бажання навчатися, то за період е, цього навчання вона зможе підтягнутися і виконувати завдання.
Ну, після Т Ц К, виявивши бажання бути бійцем Ес Ес О, людина потрапляє в навчальний центр. Такий шлях, я так розумію.
Так, так.
Ну, географічні подробиці, якісь локаційні, ми розшифровувати не маємо права, я так розумію.
Не будемо. Так.
Тоді запитання абсолютно, на мій погляд, практичне для тих, хто, можливо, виявить бажання.
Ес Ес О, Сили спеціальних операцій, вони базуються де? В окопах на передовій, ем, в якихось точках, звідки здійснюються ці операції. Про це щось можна сказати?
Е, Ну, відкрито в ефірі я не можу такі подробиці надавати. Вже при самій співбесіді з людиною вона може уточнити ці питання, і ми зможемо, ну, пояснити їй.
В чому специфіка, наприклад, яка пов'язана з озброєнням? Чим людина буде озброєна, якими видами зброї буде володіти?
Е, Ну, розумієте, оператори сил спеціальних операцій – це є універсальні бійці, скажімо так, які мо- мають вміти володіти всіма видами зброї, яка стоїть у нас на озброєнні. Е, Так як у нас йде натовське забезпечення, тому і зброя у нас трішки краща.
Ну, тому що ми звикли до того, що коли кажемо оператор, це оператор Бе Пе Ел А. Чому ви називаєте своїх бійців операторами?
Е, Ну, своїх бійців ми називаємо оператори через те, що вони і мають володіти вміти всіма видами озброєння. Вони мають е, як е, і орієнтуватися на місцевості, так і вміти працювати з засобами зв'язку. Також вони мають е, вміти власно приймати е, важливі рішення. Бувають такі ситуації, наприклад, коли сам керівник групи, він може там е, бути пораненим або його можуть вбити. І тому от е, ієрархія ця в підрозділі, вона має залишатися. І тому кожен оператор, який залишається, він має вміти приймати рішення правильні, і ма- і він він має вміти приймати ці рішення швидко.
Чи можуть люди, які мають вищу освіту, мали військову кафедру, мають офіцерське звання, розраховувати на те, що, прийшовши до сил спеціальних операцій, вони будуть на офіцерських посадах з офіцерськими погонами?
Е, Звісно, можуть розраховувати, але це все, все буде залежати від самої людини, від її фізичних якостей та здоров'я.
Чи можна, Ростиславе, говорити про те, що ваш спеціальний підрозділ має якусь ідентичність зі спеціальними підрозділами ес бе у, поліції, ну, скажімо, там Альфа, Корт?
Ні. В нас, в нас інші завдання і інші умови їх виконання.
У вас? Ну, тоді логічно продовжу. Ці спеціальні завдання, ви якось спеціально до них готуєтесь?
Е, Так, звісно, у нас є великий етап планування, тренувань перед тим, як має виконуватися це завдання.
З приводу фізичної підготовки і з приводу минулого тих людей, які, ймовірно, виявлять, виявлять бажання служити поруч з вами. Ну, скажімо, спочатку про минуле. Якщо людина У своєму минулому житті мала судимість, сиділа в тюрмі, і вона хоче бути в Ес Ес О. Це можливо?
Е, Можливо, але буде залежати від того, е, за який саме скоєний злочин людина перебувала покарання.
Ну, наприклад, можна якось розшифрувати, скажімо. Якщо людина сиділа за вбивство і за зґвалтування і хоче зараз, вона не буде служити в Ес Ес О.
Вона не буде служити в нашому підрозділі.
А якщо людина зараз перебуває в місцях позбавлення волі, теж не потрапить до вас.
Не буде вона в нас служити. Ні.
Тепер з приводу фізичної підготовки. Чи ця підготовка абсолютно задовільнить вас, якщо звичайна військово-лікарська комісія В Л К скаже, він придатний для служби? Чи у вас є якісь додаткові вимоги до кандидатів?
Е, Ну, перш за все, після того, як буде рішення цього В Л К, ми його перечитуємо, е, дивимося, які там можуть, можуть бути вказані якісь певні проблеми зі здоров'ям людини. Ну і будемо спілкуватися, наводити приклади, до прикладу, чи зможе людина, одівши на себе бронежилет, е, все екіпірування, зброю, е, там е, здійснити піший марш, наприклад, до десяти кілометрів.
Ну от з приводу тоді вікових обмежень, якщо така серйозна фізична підготовка, я в цьому не сумніваюсь, потрібна для служби в Ес Ес О, то, очевидно, і віковий ценз обмежений.
Так, також має вагоме, і, ну, вагоме значення.
І ви згадали про те, що спілкуєтесь з ймовірними кандидатами. Ну, це, очевидно, якась розмова на психологічному рівні. Чи людина витримає ті спеціальні завдання?
І на психологічному рівні, і на психологічному рівні, і так, взагалі йде просто відкрита розмова, ну, починаючи з того, до прикладу, чим людина займалася, яка в неї є освіта, ну і вже закінчуючи якимись е, там шкідливими звичками, до прикладу, там, паління.
Не можу, що паління заборонене?
Ні, не заборонене, це просто йде розмова, щоб е, скласти е, певну характеристику, певну таку картинку про людину.
Не можу не запитати в сенсі гендерної рівності, чи можуть жінки розраховувати на те, що стануть е, учасницями сил спеціальних операцій?
Е, ну, жінок також багато служить у нашому підрозділі.
Це бойові посади чи посади, які, скажімо, ну, спрямовані на забезпечення вашої діяльності, скажу так.
Е, ну, пе- переважно на забезпечення. Без забезпечення, а також е, це медична служба.
Що стосується якихось військово-воєнних пільг, вони є особливими в силах спеціальних операцій, чи вони загально е, військові, скажімо так?
Е, Ну, певну особливість мають, оскільки в нас е, наші оператори, вони мають більшу заробітну плату, до прикладу, чим е, військовослужбовці піхотних підрозділів.
Я бачу, у вас закрите обличчя, я розумію, з яких причин вас не мають знати так візуально люди. Але коли людина служить у вас, є якісь обмеження в спілкуванні з родичами телефоном, в листуванні, чи проходять листи цензуру, тому що людина може мимоволі якось розкрити якісь секрети на папері. Е, Вітаю вас, тато і мама, і далі поїхало, ви розумієте?
Так, розумію. Е, Взагалі, звичайно, відкрите спілкування, воно не має ніяких е, між собою обмежень, до прикладу, там, е, як здоров'я, там, як погода і тому подібне, чи там чим сьогодні займалися, ну, в буденному житті. А вже стосовно самих виконання завдань, районів виконання завдань, то потрібно дотримуватися конфіденційності.
Ще перед інтерв'ю, коли ви тільки прийшли до нас в студію, я запитав Ростислава, а чому ви не в військовій формі? Так от, сформулюю тепер так, вже в ефірі це запитання. Чи ви, приїжджаючи у відпустку на лікування, у відрядження в тилу, використовуєте військову форму, тому що багато військових її використовують, коли ходять по вулицях Тернополя. І чи ви в формі при виконанні бойових завдань? Два запитання.
Е, ну, взагалі, специфіка нашої служби така, що е, форми ми одягаємо тільки на виконання або на тренування.
Виключно таким чином.
Так.
І як би ви охарактеризували ситуацію, пов'язану з піклуванням вашого командування про бійців Ес Ес О, коли вони звільняються зі служби? Ну, трапляються і такі випадки.
Е, так, бу- трапляються такі випадки.
Я думаю, що це багатьом теж важливо.
Е, Піклується, е, в нас є багато реабілітаційних центрів, до прикладу, де можна проходити реабілітацію. Е, Також є організації, які влаштовують там е, відпочинки ветеранам, е, хто служив в силах спеціальних операцій. Е, До прикладу, там здійснюють походи в гори, наприклад.
За е, прикладом, е, а я їх знаю, ці приклади багатьох інших спеціальних підрозділів, чи є в силах спеціальних операцій якісь вимоги превентивні, ну, мовляв, напишіть зобов'язання протягом якоїсь кількості років не розголошувати подробиці своєї служби в Ес Ес О. Чи є у вас таке?
Взагалі є. Ну, там е, за певні роки я вам сказати не можу, е, але взагалі про нерозголошення інформації є таке, що потрібно підписатись.
Ну, я так розумію, що зараз ви намагаєтесь знаходити рекрутів тут, в Тернополі, чи тільки в Тернополі, чи загалом по території Західної України?
Е, Ну, наш підрозділ здійснює так відбір в Тернополі, в Івано-Франківську, до прикладу.
Значить, тоді ще раз уточнюю контакти потенційних учасників Сил спеціальних операцій для учасників. Телефони, які ми покажемо на екрані, два номери.
Угу.
І якщо людина вже в Т Ц К, зголоситись і сказати, я хочу спробувати себе в Ес Ес О, і її виведуть на вашого офіцера.
Так.
Є якийсь третій шлях? Четвертий шлях?
Ну, це можливостей є взагалі багато, але щоб зробити це офіційно і для того, щоб не було е, лишніх, так скажемо, запитань, краще це робити через рекрутинговий центр, або вже якщо людина попала саме в такий, ну, Т Ц К, то вже вирішувати питання саме краще там.
Ну, коли ви говорите рекрутинговий центр, то ви маєте на увазі якийсь конкретний офіс, окрім Т Ц К і номера телефону.
Е, ну, на, взагалі на просторах інтернету є й сайт нашого підрозділу, також в різних соціальних мережах, там, до прикладу, Instagram, є сайт, на, ну, сторінка нашого підрозділу, де вказаний номер рекрутингового центру.
Можна в електронній формі це все зробити.
Е, ну, взагалі так можна просто в месенджері зв'язатись так.
Зв'язатись і...
І скажуть, або куди підійти, або які потрібно підготувати е, там документи, чи просто в загальному пройти спілкування.
Ростиславе, Ростиславе, а чи є в практиці вашого рекрутингу ходіння по вулицях Тернополя, їзда на бусах, зупиняти людей, ну так звана бусифікація? Чи патрулюєте ви вулиці в пошуках бійців майбутніх для Ес Ес О?
Е, ні, ми таким не займаємося, оскільки ми підрозділ, в якому людина, яка проходить службу, вона має сама мати бажання у нас служити, оскільки вона має працювати спільно разом з групою, ну, з, з тією, куди вона потрапить. І е, оце займатися такими речами для нашого підрозділу, ну, не має ніякого значення, оскільки якщо людина не буде мотивована, то це тільки буде тягар взагалі для підрозділу і також для групи, яка буде виконувати саме завдання.
Якщо людина вже потрапила до сил спеціальних операцій, то є у вас якийсь, давайте назву його, випробувальний термін? Чи підходить людина, чи її через кілька місяців доведеться відправити в інший підрозділ? Як це відбувається?
Е, ну, для цього в нас є початковий е, навчальний центр, е, де проходить людина більше п'ятдесяти днів навчання. Е, по закінченню цього навчання вона отримує певний ВОЗ. А от вже під час самого навчання, якщо вона морально або фізично, ну, не може цього пройти, то так, тоді вона закінчує там навчання і переводиться вже в якийсь інший підрозділ.
Ну, мені так здається, я можу помилятись, от навіть раджусь з вами, сподіваючись на інформацію, Е, В спеціальному підрозділі, от е, в даному випадку в С С О, потрібно якесь притирання між людьми, це дуже важливо.
Е, Ну так, в нас постійно проходять навчання, які злагоджують колектив. Злагодження — це є одним із ключових елементів успішного виконання завдань в нашому підрозділі.
Ростислав, я е, дякую вам за участь у сьогоднішній розмові. Зичу удачі в службі насамперед.
Дякую.
Ну і сподіваюся, що Тернопільщина дасть вам нових бійців. Дякую вам.
Дякую.